Поділюсь коротко одним відео сьогоднішніх пасторів, вечірнім другим, що не треба спокушати Бога, не роптати, щоб не було так, як і з єврейським народом, коли Мойсей через Бога вивів їх із рабства з єгипетського, вони почали роптати, що мені те підходить, те не підходить, що Бог їх водив по пустелі 40 років, вони дійсно почали спокушати Бога, а якщо ми будемо спокушати Бога, Бог може нас покарати, а треба вклонятися Богу в дусі і в істині, а не по плоті, бо по плоті ми Богу годити не можемо. І дійсно, плотські, якщо ми будемо, то умремо, якщо ми розпнемо свою плоть, то будемо живі. І дійсно, щоб Бог був з нами, і дійсно треба не спокушати Бога Ісуса Христа, а треба вклонятися одному Богу, як прийшов сатана до Ісуса Христа, коли він був в пустелі, Христос і постився 40 днів і сказав, щоб зробив із камнів хліб. Він каже, що не один хлібом будеш сити, а із слів Божих. Так же саме він казав і вклонився, щоб Ісус вклонився, Ісус сатані, а Ісус каже, що Господу одному вклоняйся, і не треба дійсно спокушати Ісуса Христа, щоб ми не потрапили до пекла, і дійсно, щоб ми могли бути з Богом, і дійсно, щоб ми приносили плоди Богу в 30, в 60 або в 100 крат. І треба бути учнями, дітьми Ісуса Христа, виконували Його заповідь, Його волю, і щоб ми могли бути з Богом кожного дня і не спокушали Бога Ісуса Христа, бо Бог буде за це карати, якщо ми будемо спокушати Ісуса Христа. І треба, щоб ми несли Богу спасіння, для Бога спасіння і приносили плоди. І треба дійсно, щоб ми не роптали на Бога, що мені те підходить, то не підходить, що не треба бути плотськими, мирськими, цією бісівською вірою душевною, а треба бути духовними в Ісусі Христі. Бо дійсно духовно він буде жити з Богом, а плотський він не зможе попасти до Царства Небесного, як Господь сказав, що він в гніві поклявся, що не війдуть в спокій його, бо дійсно вони не війдуть, тому що євреї люди ті, хто будуть чинити це беззаконня, роптати на Бога, відкривати на служителів, на церкву, то Бог буде за це карати. Так що нам треба бути з Богом і дійсно не спокушати Ісуса Христа, а приносити достойні плоди, і щоб Бог був з нами на першому місці, виконували Його заповіді, і Його волю. А ті, хто Духа Божого не має, то і не Його. Треба, щоб Божий Дух був на нас і були дійсно з Богом. І щоб ми були готові до шлюбного піру, а не так, що ворота зачиняться і все, і прийдуть до нього люди, скажуть, що ми прийшли, принесли оливину. Христос каже: я вас не знаю, тому що не були готовими. Так і нам треба бути готовими до пришестя Ісуса Христа. І дійсно, щоб Слово Боже, воно прописалося в нас і в нашому серці, і в розумі. І щоб ми пустили в серце Ісуса Христа, і щоб ми не були плотськими, бесівськими християнами, а були духовними. Амінь.